Йдемо гуляти. Ліза. Ліза чомусь не хоче. Ну і ми її заставляємо. Куди? Йдемо. У нас сніг випав. Вау! Ми побігли. Ла. У нас сніг. Коротше. Ліза бігає. Дуже хрустить він. Мені сподобається зараз гуляти, особливо в сніжній двір. У нас випав сніг, навіть не подивилась на двір. Він ще нападав, рано не було. Так я не знаю, що щось. Сердечко Ліза. Привіт. Кст. Може тут побавитися. Сніжки я пограємо. Ліпимо сніг і кидаємо в Лізу. Ха! Не попала чогось. Вона втікає. Ха-ха, прикольненька така. Мені сподобається зараз гуляти. Тут дуже снігу багато. Ну, ми лише попісяти швиденько, Ліза. Ми тому довго не будемо, бо тут трошки холодно. Знаєте, може так сказати, не трошки. Хай Ліза побавиться і сходить в туалет. Це саме головне. А зараз я вам покажу краєвиди. Чи ви бачите, але тут все в снігу, як він летить. Кс-кс-кс-кс. Ксь-ксь-ксь-ксь-ксь. Аж в мене летить сюди. Прям сюди падав. Отут сніжинка впала. Хоп. А. Кс-кс-кс. Вона замерзла, тому їй треба швиденько. Не думали, ми типу пісять, пісь, пісь, а ну будем. Давай, тут я вирию ямку чуть-чуть. Не сходила. Кс-кс. Кицька. Ну ні, вона хоче бавитись. Кись, кись, кись. Така велика лапа в неї. Кс-кс-кс. Давай, ходи. <laughs> З нею так весело бігати. Вона така прикольна.
Так. Кс-кс-кс. Сніги. Сніжки! Хопа! Так весело. <laughs> Ловим Лізу! Лапаємо Лізу. Ловимо. Лапали! Хоп, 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 все, снігу посипемо, посипемо, дивимося. Що, не буду я її сипала? Чисто. Ми забираємо кота. Блін, або тут може в туалет сходити хоча б. Ми сюди прийшли побігати взагалі в туалет. Ось тут йде. Ну, тоді спробуємо хоча б зробити тут порядок. А хоча Ліза, вона дуже прикольна. Ми, ми сьогодні не, на- не перший раз гуляємо, тому ще рано гуляли. Вони на дев'ята, а це обід вже десь година, зараз скажу точність. Десь, десь година друга. Ми так ходимо. А в неї лоток. Просто ми зараз просто погуляти. Ну. А вона гуляє. Її тут, тут тазик вже повністю засипало. Тому сюди я предлагаю насипати сніг, щоб забрати його додому. А там де ж мати вдома. Як кому така ідейка. Не знаю кому, але мені норм. Алі, а ви поки дивіться ще, що Ліза робить, поки я підмітаю. М. Мене весь телефон засипало, тому краще. Тому це трохи не видно. Ну, може буде. Треба вібалері, треба на ола. Ола, ола. Але Ліза чемна кицька. Вона може вам це сказати. Так, я дуже чемна. Ви чули, як вона говорила? Так, все товчем все-таки, щоб, щоб більше сніга влізлося.
Ну, насправді це не так, вона деколи буває нечемна. Так, скажете ви, зараз нам треба буде обр- об- оброботувати вухи, тому що кожна прогулка, кожні оброботки вух. Мені це поможе сніг, особливо зимові продукти. Прогулки. Ми гуляємо ще. Це так мило. Ну, на тому наша прогулка закінчилась. Беремо котика і ще лапаємо, а не беремо, лапаємо киці міха. Верніше, ми його, його треба обов'язкове запрошення, щоб його злапали. Ну все, він вже пішов. Тому він вже не буде більше гуляв. Ну, я теж йду. Па-па-па-па.